Які етапи ви проходите з Fincar протягом 1,5 місяці? Перше, треба зібрати всі документи. Ну, це займає там від 30 хвилин до одного дня, в залежності ви ФОП чи юридична особа. Для того, щоб проаналізувати ваші показники, звітності, відкриті реєстри, подивитися кредитну історію, у нас це займає 1-2 дня. Потім ми подаємо заявку на розгляд в банк, коли вже розуміємо, що там 90% вам погодять по таких умовах. Банк розглядає заявку до тижня. Коли в нас є рішення, тоді вибираємо машину. Знову ж таки, машину можна вибирати за день, зібратись, поїхати, коли є така машина, яка вам потрібна.
Артем Геліум
Може таке бути, що ми чекаємо необхідну машину. Там, наприклад, знаємо, з Європи їде якийсь класний бус конкретно по ваших параметрах.
Сергій Лайф.
Або ви не можете спланувати свій час, що там на цьому тижні не можу їхати, поїду на наступному.
Сергій 1 Сергій 0103.
Якби кожен день він впливає. Вибрали машину, це ми завжди закладаємо до тижня.